А надскладна ситуація у Куп'янську на Харківщині. Росіяни б'ють по логістичних шляхах, щоб завадити будь-якій допомозі людям, які мешкають на території громади. Там триває евакуація, та попри небезпеку на Куп'янщині лишаються понад 5 тисяч жителів. Під час однієї з останніх операцій українським воїнам вдалося витіснити росіян з півночі Харківщини. 13-та бригада Нацгвардії «Хартія» спільно з ГУР відкинула ворожу армію на кілька кілометрів неподалік Липців.
Ворог не припиняє постійно бити по цивільній, по критичній інфраструктурі, нищуючи все фактично, починаючи з того, що може дати можливість людям підготуватися до осінньо-зимового періоду. Якщо ми кажемо про всю територію громади, це 5100 цивільних мешканців. За тиждень ми вивезли понад 800 людей. Це фактично велика цифра, або люди самостійно виїхали, або здебільшого скористалися евакуацією, номерами гарячої лінії. За ними приїхав спеціальний транспорт, поліція, ДСНС.
Примусова евакуація родини з дітьми триває з Костянтинівської громади Донеччини. Ще до вересня цього року там перебувало близько 2000 дітей, нині залишається понад 200. Виїхати сім'ям допомагають поліцейські, евакуаційні групи вивозять їх на броньованих авто, малечу одягають у захисні комплекти, дитячі шоломи та бронежилети, аби зробити цей процес максимально безпечним.
Наразі безпекова ситуація у Костянтинівській громаді край важка у зв'язку з тим, що щоденно, хаотично по місту Костянтинівка та Костянтинівському району відбуваються обстріли з усіх видів озброєння.
Як це все було?
Ну, якась ракета прилетіла, бахнула. Усі попадали.
Прифронтова Запорізька область готується до опалювального сезону. Нині всі об'єкти житлово-комунального господарства та соціальної сфери Запоріжжя технічно готові до опалювального сезону, повідомив очільник області. Тож тепло в будинках місцевих має з'явитися вже на початку листопада. А ось у прифронтових громадах понад 30 тисяч родин потребують допомоги на осінньо-зимовий період. Їм місцева влада і донори передають дрова, палети або ж гроші на закупівлю палива.
Готуємо прифронтові громади області до зими. Понад 30 тисяч родин отримують дрова, пелети або гроші на закупівлю палива від міжнародних партнерів. До надання фінансової допомоги долучилися 13 донорів.
Курахівський та Покровський напрямки залишаються найгарячішими точками на фронті. Там ворог за підтримки авіації десятки разів атакував позиції наших оборонців, повідомляє Генштаб. Противник не припиняє штурмувати і на інших ділянках Східного фронту намагається прорвати оборону наших військ. Загалом на цей час доби на фронті зафіксовано понад півсотні бойових зіткнень. Наші військові розповідають, що серед солдатів ворожої армії зустрічаються найманці з різних країн. Їх росіяни не шкодують і кидають на штурми як гарматне м'ясо.
Ми розуміємо, що їхні приватні військові компанії, найманці і так працюють по всьому фактично світу, шукають злочинців, ну фактично негідних, ну, найманців з різних куточків світу. Ми розуміємо, що це не перший раз, коли були свідчення про те, що в лавах окупаційних військ воюють ті чи інші, скажімо так, з третіх країн світу.
Чорноморський флот Росії змінює прописку, а все завдяки українським дронам. Чи не вперше у цьому зізналися в Росії. Сенатор Російської Федерації Дмитро Рогозін заявив, що кораблі вимушені залишити тимчасово окупований Крим, аби не стати легкою мішенню безпілотників Збройних сил України. Сторожові кораблі росіяни вивели з території півострова ще в липні, а ті судна, що лишаються, окупанти з усіх сил намагаються захистити авіацією.
Вони патрулюють посилено західну частину, західне узбережжя півострову Крим, тимчасово окупованого, і південне, звісно. Застосовують також вони гелікоптери для протидронової боротьби. В такий спосіб вони намагаються убезпечити рештки свого флоту, який залишається в пункті базування, від можливих дронових атак. Так само це патрулювання, цю оборону вони здійснюють і щодо так званого Кримського мосту. Ну, тобто авіація задіяна максимально.
Міжнародний валютний фонд надав новий прогноз щодо завершення війни в Україні. В МВФ переглянули базовий сценарій термінів, коли війна може зайти на нівець. Тепер це останній квартал 2025 року. У валютному фонді зазначили, що тривалі бойові дії призведуть до ще більшого негативного впливу на економічні показники, нестачу робочої сили і тиск імпорту, і динаміку населення. Нагадаю, у червні МВФ прогнозував закінчення війни наприкінці 2024 року. І тепер до Бразилії. Президент Бразилії Луїс Лула да Сілва не полетить в Росію на саміт БРІКС. Про це напередодні повідомив телеканал CNN Бразил із посиланням на медичний бюлетень. Мовляв, да Сілва отримав головну травму, тож лікарі порадили йому відмовитися від далеких авіаперельотів. А ось лідери Китаю та Індії Сі Цзіньпін і Нарендра Моді відвідують саміт БРІКС, який завтра стартує у Казані. До слова, на днях російський диктатор Путін заявив, що не поїде на саміт G20 до Бразилії наступного місяця. Мабуть, тому, що там його могли заарештувати за ордером Міжнародного кримінального суду. А Володимир Зеленський скликає засідання Ради національної безпеки та оборони через хабарництво в медико-соціальних експертних комісіях. Про це президент повідомив у вечірньому зверненні. Нагадаю, передумовою цього став скандал, коли з'ясувалося, що понад 60 прокурорів Хмельницької області оформили собі інвалідність.
Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім СБУ, ДБР, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень, призначив РНБО.
Генеральна прокуратура України проводить службове розслідування щодо оформлення цих інвалідностей працівниками структури. Відомо, що більшість із них отримали статус ще до початку війни, але слідство не виключає, що це фальшива інвалідність заради вищих пенсій. Саме тому прокурори з сумнівним медичним статусом мають пройти обстеження наново, заявив генпрокурор Андрій Костін. Він наголосив, що розслідування проведуть не лише на Хмельниччині, а й по всій країні, зокрема серед працівників офісу і генпрокуратури.
Дуже важливо встановити саме, за яких обставин кожен і кожна, хто отримав інвалідність із прокурорів, за яких саме обставин, коли, де, як, і ще раз, за яких обставин вони отримали інвалідність, тому що той відсоток прокурорів Хмельницької області, він є, я би сказав, таким дуже високим з точки зору наших попередніх даних, які ми збираємо зараз по інших регіонах, по інших прокуратурах.